Які авто можна купувати, якщо у вас бюджет від семи і до дев'яти тисяч доларів? В наших клієнтів це якраз найпопулярніший бюджет, і сьогодні я розкажу, які легкові машини можна розглядати в бюджеті від семи до дев'яти тисяч. З вас лайк і підписка, і в наступному відео я зроблю підбірку авто до шести тисяч доларів. Одразу кажу, в цій рубриці не буде авто для понту, не буде якоїсь пушки гонки і так далі. Це просто хороші варіанти в бюджеті від семи до дев'яти. Десяте місце Рено Меган, але від всіх йому прилітає Мено Реган, Рено Реган і іншим ренушкам прилітає Мено Регуна, Рено Обісценік. Я не знаю, як люди ці назви придумують, але по факту ренушки за свої гроші непогані машини. Припустимо, берете Меган з двигуном один і п'ять дизель, надійний, економний, я знаю про повертання вкладишів, народ просто нормально його перевірте та й їздить. Або берете один і дев'ять дизель, він буде ресурсніший, він буде витриваліший, він буде потужніший. В принципі, машина непогана. В ремонті, в плані, наприклад, підвіски, вона не є дуже дорога. По кузову досить стійка до корозії, двигуни дизельні хороші, універсал. А що вам ще треба? Якщо у вас бюджет в районі семи плюс тисяч, берете Меган, економите і їздите. Але якщо берете один і п'ять дизель, то лише з паливною системою Siemens. На дев'ятому місці в нас тут стає представник японського автопрому Mazda шостої серії, з яким двигуном її брати і на якій коробці. Якщо би я брав для себе Mazda шість, я би розглядав лише два варіанти двигунів. Перший – це один і вісім бензин, і другий – це один з моїх улюблених бензинових двигунів, які взагалі існують. Це їхній двохлітровий бензиновий двигун. Реально моторчик топ. Таку Мазду можна брати і на механіці, і автомати. В принципі, там надійно. Який в них основний нюанс? Це є кузов. Та я розумію, що це машини не є якісь дуже-дуже старі, але все одно з кузовом в них є такі нюанси, тому треба дуже добре перевіряти. Так, в них не найкраща шумоізоляція, не найякісніші матеріали в салоні, але в принципі за ці гроші ви маєте гарний дизайн, навіть в універсалі, як на мене, вона виглядає гарно, широкі форми, дута машина, багато місця в салоні. Правда, низенький кліренс, але в принципі таку машину можна брати. Восьме місце. В принципі, ця машина підійде ідеально в якості першого авто. Чому? Тому що вона є надійна, на прикольних комплектаціях, в неї реально класно виглядає салон. Що-що, в неї це не забрати. Хетчбек має досить спірний варіант, седан має більш приземлений дизайн, але все одно прикольний. Мова йде про Honda Civic чотири D. один і вісім двигун досить надійний, я би радив брати її на механіці. В принципі, тачка непогана, особливо мене вражає в ній салон. Там немає якоїсь дуже навороченої підвіски. Наприклад, в Мазді підвіска, як на мене, трохи складніша. В обслуговуванні машина не є якась мега складна і, в принципі, на кожен день їздити, особливо по місту, ставлячи на неї якийсь газ, буде і економно, і надійно. Вона м'ягенька, комфортна, в принципі, топ. Єдине, Маленький кліренс і не дуже аж так багато місця в салоні, і не є якийсь величезний багажник. Але по техніці ця машина досить надійна. Сьоме місце дочекалися ВАГ-група, але не Volkswagen, а його побратим Шкода. Шкода Octavia а п'ять в рестайлі з двигуном або один і шість, або два літри дизель. Це надійні двигуни, вони досить економні і ресурсні. Сама машина має багато місця в салоні, нормальний багажник, непоганий кліренс. По запчастинах ціни не скажу, що дуже дешеві, але не скажу, що якісь захмарно дорогі. Чому не поставив її вище по рейтингу? Тому що особисто для мене цей дизайн вже є неактуальний, мені не дуже подобається салон, мені не дуже подобається дизайн. Так, є ще й бензинові двигуни, але якщо ми говоримо вже про рестайлові моделі, як на мене, їх вже є сенс розглядати з один і шість дизель або два літри дизель. Це буде економно, це буде надійно, ресурсно і хоч якось динамічно. Шосте місце. Я уявляю, як зараз в коментарях хейтери почнуть писати про те, як ти міг поставити цю машину, представник французького автопрому, вище нашої Октавії. Ця машина реально класна. Я говорю про Citroen сі п'ять, який вже є на моєму YouTube каналі в повному тест-драйві. Чому я поставив цю машину вище? По-перше, вона є більш стійка до корозії, ніж Octavia. По-друге, вона є набагато м'якша і комфортніша навіть на звичайних пружинах. А люди, які думають, що в них йде тільки проблемна гідропневматика, ви помиляєтеся. Ці машини, як ось ця, є на простих пружинах, вона досить надійна. Та є деякі складні рішення в підвісці, але люди добрі. Заженіть зранку на сервіс, переберіть всю ходову за день часу, за два дні часу та їздіть собі руками і горя не знайте. Але за то, яка вона м'ягенька, реально, якість матеріалів хороша, салон досить зносостійкий, прикольний дизайн, великий багажник, трохи малувато місця в салоні, питань немає, в Октавії його більше, але за ці гроші, за сім тисяч доларів, за такий бюджет реально взяти Citroen сі п'ять, там шість з половиною сім з половиною ви реально візьмете. А от дизельну Octavia а п'ять ви не візьмете. І Citroen за ці гроші буде дизельний, не бензиновий. Це також важливо. П'яте місце Toyota Avensis. В мене була така машина, що я можу про неї вам сказати? По-перше, кузов. Він реально, як на японця і як для японця, він реально досить стійкий до корозії. Підвіска просто нереально м'якенька. Я думав, вона буде дубова, вона буде така табуреточка, але ні. Вона м'ягенька, вона комфортна, багато місця в салоні. В принципі, я би радив брати її на механіці з бензиновим двигуном два літри, там прямий вприск, якщо що, вона на ньому і гарно їде, і непогано виглядає. В універсалі багажник величезний, в седані він трохи менший, але як для седану він так само там непоганий. Якість матеріалів в салоні, шумоізоляція, звісно, не на рівні якогось там Мерседеса чи інших марок преміальних, але як на Toyota машинка класна. Витривала ходова, витривалі двигуни. Якщо ви хочете машину, якою ви хочете просто їздити, і їздити багато, цей варіант вам точно підійде. В них є дизельні двигуни. Двохлітровий двигун, я би не сказав, що він над-над мега класний і надійний, але в принципі його можна брати. Також в них є славнозвісний два і два дизель. Що я вам скажу? В принципі, цей двигун непоганий, він ресурсний, він надійний, але майте на увазі, якщо ви хочете такий двигун собі взяти, будьте готові, що ремонт паливної системи коштує стільки грошей. От просто уявіть суму будь-яку і помножте її на п'ять. От стільки коштує ремонт паливної апаратури в Toyota Avensis два і два дизель. Четверте місце. Ця машинка підійде для любителів такого більш преміум сегменту. Що я маю на увазі? Якісний салон, прикольні матеріали, все так класно, благородні кольори і так далі. Ловіть варіант Audi a чотири в кузові B сім. Там дуже велика гама бензинових і дизельних двигунів. Але в наш час, коли все дорожчає, я так зауважую, що люди хочуть все менш і менш прожорливі і малооб'ємні двигуни. Така Audi є на невеликих двигунах, це один і шість ем пі ай, сам по собі він надійний, дуже простий. Машинка не є якась дуже-дуже легенька, тому якщо ви не Домінік Торетто і не живете гонками, ця машина по динаміці, в принципі, по місту буде нормальна. По двигунах тут кожному на свій смак і запах. Хочете бензин, хочете дизель, варіантів є просто безліч. Також бажано брати їх на механіці, тому що це все роки. Я розумію, що є в них моменти, де автомати надійні, але самі розумієте, в бюджеті сім чи вісім тисяч доларів ви берете машину з автоматом, і через місяць часу вам цей автомат лягає, і ви попадаєте на гроші там двадцять відсотків від суми всієї машини. По обслуговуванню, наприклад, один і шість бензин не буде дуже дорогий. Підвіска буде трохи не те, щоб кусатися, але не так дешево, як може здаватися, тому що вона багатоважільна і буде трохи коштувати, але є і плюс. Вона дуже гарно тримається дороги, відпрацьовує кожну ямку, є в кузові і седан, і універсал, реально гарна і стильна машина. Топ три автомобілі. Бронза дістається представнику французького автопрому. Це третій представник з десяти машин. Peugeot п'ятсот вісім з дизельним двигуном один і шість або два літри. Це є дизельні двигуни ейч ді ай. Вони досить надійні, ресурсні, потужні і відносно економні. Чому саме ця машина стоїть на третьому місці? Розкажу. По-перше, підвіска досить комфортна. По-друге, кузов. Якщо вона не була бита, то вона не мала б вам ржавіти. По-третє, це є велика машина, це є великий чи седан, чи універсал на дуже хороших комплектаціях. Реально, за свої гроші вона однозначно вартує. По-третє, дизайн. Реально, дуже красиві задні фари, непогані передні фари, матеріали в салоні досить якісні. І, в принципі, до дев'яти тисяч купити собі гарний, великий седан чи універсал від Peugeot з надійним двигуном один і шість ейч ді ай чи два літри ейч ді ай на механіці, я вважаю, це досить хороший вибір.
За останній час це просто рекордна машина в плані замовлень на неї на автопідбір. Напевно, за останні півроку ми перевірили більше сотню таких машин. Люди таке враження, що забули про інші варіанти і зациклились суто на цій марці і моделі. Але я їх розумію, тому що за ті гроші машинка непогана. Мова йде про Volvo v п'ятдесят. Ця Volvo – це досить непоганий автомобіль, пояснюю чому. Стійкий до корозії кузов, досить якісні матеріали, непогані дизельні двигуни є один і шість і два літри, прикольний дизайн. Дуже багато хто каже, що нереально знайти з маленьким пробігом, всі вони триста плюс. Важко, але реально, скажу вам так. Вони на хороших комплектаціях і, в принципі, за свої гроші машини непогані. За останній час вони трохи виросли в ціні, але якщо ви маєте бюджет дев'ять тисяч і хочете прикольний універсал, беріть. Проте не забувайте, трішки бракує кліренсу, і якщо ви дуже високий або у вас сім'я складається лише з високих людей, місця в салоні п'ятьом буде маловато. А от в наступній машині буде достатньо. І перше місце в нашому рейтингу авто від семи до дев'яти тисяч займає авто, яке можливо знайти до дев'яти тисяч доларів. Важко, але можливо. Ви можете подумати, що я його поставив на перше місце лише тому, що я сам на ньому їжджу, ось це моє авто, кому цікаво, залітайте і дивіться. Але повірте, я вже катався на багатьох машинах і я можу зробити висновок, тому я на ньому і їжджу. Це логічно. Це Volvo v сімдесят. В принципі, є декілька видів двигунів, які можна брати. Якщо дизель, ви можете брати і один і шість, і двохлітровий, і двохлітровий п'ятициліндровий, і два і чотири дизель. Бензинові двигуни в них, в принципі, також надійні. Головне при купівлі такої Volvo ретельно її перевірити, тому що якщо ви візьмете добите Volvo, є такий нюанс, що воно може просто вам вилазити одне за одним і просто як ланцюжок ламатися, ламатися. Якщо ми говоримо про їхні коробки, то механіки в них надійні, звичайні автомати також плюс-мінус ходять, їх не варто боятися. Особливо в цих машинах мені подобаються двигуни один і шість ейч ді ай. Так, там немає якоїсь шаленої динаміки, але розхід реально радіє, і цей двигун досить надійний. І другий двигун – це двохлітровий п'ятициліндровий. Реально дуже гарно тягне, адекватний по витраті палива, в принципі, я від нього просто кайфую. Є багато стереотипів, що вони дуже дорогі в ремонті, але це моє власне авто, і я можу порівняти з багатьма. Ні, там немає якоїсь шаленої різниці і так далі. Але ви отримуєте якісні матеріали в салоні, як я вже сказав, стійкий кузов до корозії, комфортну підвіску, безпечну машину, великий багажник за відносно досить адекватні гроші. Це був досить експериментальний формат мого власного рейтингу авто на моєму YouTube каналі. Які теми вам цікаво побачити в наступних відео? Пишіть в коменти, обов'язково знімлю.